На сьогоднішній день дані, так сказати, помічники можуть досить таки серйозно виручати. Виручати в плані тому, що, наприклад, якщо у вас в закладі пропало світло, це означає, що у вас одразу розморожуються ваші морозилки. Для того, щоб їх під чимось підживляти, я думаю, ці пристрої підійдуть ідеально. А потім, якщо вам потрібно там далі продовжувати торгувати кавою або що, тобто каву вони також вивозять. Так само вони можуть вивести індукційну плиту, конвекційну піч. Тобто для того, щоб давати якийсь невеличкий асортимент і не повністю закривати своє а, виробництво, то досить таки гарна штука. Ну так, не зовсім класичне приготування. Я думаю, що на випадок, якщо, наприклад, у вас вимкнули світло, а ви свою мережу не підготували до, так сказати, резервного електропостачання, то цей варіант, я думаю, теж згодиться. Але обов'язково, щоб пічка працювала на максимум. А для того, щоб вона працювала на максимум, у нас має бути надійний постачальник енергії. Мене здивувало те, що індукція працює одночасно з конвекцією. Тобто це означає, що а, повноцінно можна віддавати якісь замовлення. Наприклад, якщо це невеличкий ресторан або кав'ярня, де там а, ти готуєш або ж сендвічі, або ж якісь сніданки, або ж там а, та навіть і перші, другі страви. Тобто ти можеш спокійно розігрівати собі на індукції, і при тому, що а, воно вивозить, в принципі, всю потужність. Тобто, якщо дивитися по поділам, то від чотирьохсот до трьох з половиною тисяч ватт, якщо я не помиляюся, спокійно ця коробочка вивозить, і це мене дійсно здивувало, тому що в основному такі от, а, так сказати, альтернативні а, види енергії, вони зазвичай, ну, розмальовані так, що вони там прям цілий небоскреб за собою потягнуть, а в конечному ітогі ліхтарика не тягнуть. Але ці мене досить таки приємно здивували. Наші ранкові мигдалеві круасани вже розкупили. Тому важливо, щоб пічка була завжди під рукою, щоб ми могли приготувати ще.
Для того, щоб показати вам, як працює вся система, зверніть увагу. Тут у нас піч, яка зараз розігріває хліб. До неї під'єднана DELTA Pro. А от до DELTA Pro, зараз ми побачимо, у нас є додаткова батарея, а також кабелі, які ми вирішили вам продемонструвати ось таким чином. Тут у нас сонечко. Круасани ми вже спекли, а наше сонечко продовжує заряджати нашу станцію.
Сьогодні ми змогли приготувати мигдалеві круасани з напівфабрикатів, а, тобто використовувались різні температурні режими від максимального до середніх, так сказати. А також готували піцу а, на максимальних температурах, отже, максимальне енергоспоживання. А також ще каву готували, до речі. А, кава, кава-машина теж себе прекрасно почувала в парі з цими коробочками. А, відпрацювала на сто відсотків. Я розумію, що на майбутнє я можу розглядати подібні а, електробокси, EcoFlow, а, як так сказати, мої гаранти страховки для збереження своїх прибутків, як мінімум, а як максимум до продовження роботи.